Усім привіт! Сьогодні наша зустріч присвячена наймасовішому, найкрасивішому, найважливішому і ще багато най-най-най заходу у світі спорту – Олімпійським іграм, які відбулися зовсім нещодавно, цього літа у Франції, конкретніше у Парижі. Як ви вже знаєте, існують зимові та літні Олімпійські ігри, які відбуваються один раз на чотири роки. Тобто уточнюємо тему. Сьогодні ми поговоримо про літні Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири та про найвагоміші результати і найкращі виступи українських спортсменів на них. Отже, тридцять третя Олімпіада відбулася у столиці Франції Парижі, який став другим після Лондона містом, котре тричі приймало літні Олімпійські ігри. Загалом для Франції це була шоста Олімпіада. На додаток до трьох літніх Франція тричі організовувала зимові. Париж вперше приймав ігри другої Олімпіади, у яких уперше взяли участь жінки. Ігри відбувалися в кількох департаментах Парижа та інших шістнадцяти містах Франції. Змагання з вітрильного спорту відбувалися в Марселі, серфінгу на Таїті, а футбольний турнір проходив у шести містах Франції. Ігри двадцять четвертого року стали першими, на яких була представлена однакова кількість спортсменів серед чоловіків та жінок. Зараз ми з вами познайомимося з символами Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Логотип містить зображення олімпійського вогню в золотій медалі, а волосся й губи, зображені на емблемі, створюють уособлення образу Маріанни. Це уособлення Французької республіки з часів революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Використання жіночого зображення служить даниною поваги до літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятисотого року в Парижі, як я раніше сказала, в них вперше взяли участь житті, о, жінки. Також цьогоріч вперше Олімпіада і Паралімпіада мають єдину емблему. Офіційним талісманом є Фригі. Його прообразом став фригійський ковпак або ковпак свободи, міжнародний символ свободи. Цей трикутний капелюх із гострим верхом, що звисає, ковпак з'явився у давнину серед мешканців Близького Сходу, Сходу, зокрема фригійців та персів. Примітно, що Франція була першою країною, яка включила талісман в програму Олімпійських ігор в Греноблі в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Ним став лижник Щус, перший офіційний талісман, поклавши традиції, яка продовжується і дотепер.
Медалі Олімпійських ігор. Дизайн медалей розробив паризький ювелірний дім «Шаумет». Вони додали до медалей шестикутні жетони вагою вісімнадцять грамів, виготовлені із заліза, взятого з Ейфелевої вежі під час попередньої реконструкції. На поверхні дизайн виглядає так само, як і типова спортивна медаль. Однак, якщо спортсмен захоче, він може розділити диск на три додаткові секції та поділитися своїми успіхами зі своїми родинами. На всіх медалях вигравірувано вид спорту, його дисципліна та назва події. Французькою мовою на олімпійських медалях і англійською мовою для паралімпійських. Цьогоріч нагороди за перші місця на Олімпійських іграх на дев'яносто два з половиною відсотка складаються із срібла, але при цьому вони дійсно мають близько шести грамів золота. Це і надає їм фірмового кольору. Срібні медалі на сто відсотків виготовлені зі срібла. Бронзові медалі – це суміш сплаву цинку, олова та міді. Золота медаль ігор у Парижі важить п'ятсот двадцять дев'ять грам, срібна – п'ятсот двадцять п'ять грам, а бронзова нагорода має вагу чотириста п'ятдесят п'ять грамів. двадцять шостого липня в Парижі відбулася урочиста церемонія відкриття тридцять третьої Олімпіади. Вперше в історії ігор вона проходила не на головній арені Олімпіади. Церемонія відкриття розпочалася з унікального представлення команд. двісті шість країн-учасниць, які пропливали річкою Сена на вісімдесяти п'яти човнах. Флотилія під номером вісімдесят провезла шестикілометровим маршрутом українську делегацію у складі п'ятдесяти восьми осіб. Прапороносцями національної збірної України були тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук. Під час величного параду глядачі насолоджувалися виступами запрошених зірок. З-поміж виконавців також були оперні співаки, піаністи, оркестр та хор. Одночасно з цим у різних історичних куточках Парижа відбувалися вражаючі перформанси. Серед найяскравіших – лазерне шоу на Ейфелевій вежі. Особливістю церемонії стало використання технологій штучного інтелекту. На екранах глядачів оживали статуї, малювалися інтерактивні образи і так далі. На підтримку наступних після Олімпійських ігор паралімпійських були продемонстровані танцювальні номери, в яких брали участь люди з обмеженими можливостями. Під час офіційної частини церемонії виступили президент Олімпійського та Паралімпійського комітету Франції, президент Міжнародного олімпійського комітету та президент Франції. За традицією прозвучали клятви атлетів.
Олімпійський вогонь від початку церемонії пронесли майже через увесь Париж, по дахах, музеях та історично важливих пам'ятках. Завершилася церемонія феєричним запаленням олімпійського вогню титулованими олімпійцями Франції. Вогонь було піднято на повітряній кулі, яка здійнялася в небо над Парижем. Офіційна церемонія закриття Олімпійських ігор у Парижі відбулася на стадіоні Стад де Франс одинадцятого серпня. Трибуни повністю заповнили близько сімдесяти однієї тисячі глядачів, а на самій арені на церемонію зібралися дев'ять тисяч спортсменів і команд підтримки з понад двохсот країн, які взяли участь в Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Першим етапом церемонії закриття був парад прапороносців усіх країн-учасниць Олімпіади. Український стяг несли срібні призери змагань – веслувальниця Людмила Лузан і борець Парвіз Насібов. Потім на стадіон вийшли спортсмени всіх країн, які протягом шістнадцяти днів боролися за олімпійські нагороди. Завершилася ця частина церемонії нагородженням переможниць жіночого марафону та подякою волонтерам, без яких Олімпійські ігри не відбулися. Далі стадіон Стад де Франс перетворився на гігантський концертний майданчик і розпочався основний етап церемонії під назвою «Рекорди», який майстерно втілив Том Жолі та понад сто акторів, акробатів, танцюристів і артистів цирку. І хоча всі чекали на появу Тома Круза, про участь якого в шоу ходили чутки напередодні, спочатку з неба з'явився таємничий золотий мандрівник, за маскою якого ховався французький танцюрист Артур Кадер. Його герой, за задумом режисера, подорожує від витоків людства до моменту появи Олімпійських ігор і їх відродження П'єром де Кубертеном. Завершальним етапом церемонії закриття Олімпіади двадцять двадцять чотири стала передача естафети Лос-Анджелесу, який стане господарем наступних літніх ігор. Мерка Парижа Анн Ідальго урочисто передала олімпійський прапор мерці Лос-Анджелеса Карен Басс. Це відбулося вперше в історії Олімпійських ігор, коли прапор і передає, і приймає жінка-мер. Доставити олімпійський стяг на голлівудські пагорби випала честь Томові Крузу. Актор спустився з даху стадіону, прийняв прапор і на мотоциклі виїхав з арени. Потім глядачам показали відео, де Круз на мотоциклі заскочив у літак і дістався Лос-Анджелеса, де стрибнув із парашутом, щоб передати прапор далі. У Лос-Анджелесі прапор символічно прийняли американські спортсмени та музичні зірки.
Хто ж представляв Україну на Олімпійських іграх? На тридцять третіх Олімпійських іграх від України змагалося сто сорок учасників, сімдесят спортсменів та сімдесят спортсменок, плюс два атлети були запасними, що є найменшим показником за всю історію участі України в іграх. Вони були представлені у двадцяти трьох видах е, спорту. За повідомленням Управління фізичної культури і спорту Міністерства оборони України, до складу збірної України ввійшли шістдесят два армійські спортсмени, представники закладів фізичної культури і спорту Міністерства оборони України. Вони змагалися у шістнадцяти видах спорту. В офіційному медальному заліку Україна посіла двадцять друге місце. Українські спортсмени вибороли дванадцять медалей, з яких три золотих, п'ять срібних та чотири бронзових. Це стало найкращим результатом України на Олімпійських іграх за останні дванадцять років. Отже, знайомимося з олімпійськими чемпіонами. Командна шабля. Склад команди: Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька і Юлія Бакастова. Наступна наша чемпіонка Ярослава Магучих. На змаганнях Діамантової ліги у Парижі двадцятидвохрічна легкоатлетка Ярослава Магучих встановила світовий рекорд із стрибків у висоту два метри десять сантиметрів. За останні тридцять шість років ніхто із жінок не стрибав вище. Нарешті я вписала Україну в історію світової легкої атлетики, сказала на радощах українська спортсменка. Останній рекорд із жіночих стрибків у висоту у два метри дев'ять сантиметрів встановила у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році болгарка Стефка Костадінова. Їй належить і попередній рекорд у два метри вісім сантиметрів. Я рада, що світовий рекорд у стрибках у висоту серед жінок зараз становить два метри десять сантиметрів. Я була впевнена, що це колись станеться, сказала болгарська спортсменка, яка особисто привітала Магучих із досягненням. Місяць тому в Римі я була серед офіційних осіб, які нагороджували Магучих після того, як вона виграла європейське золото. Під час церемонії я міцно обійняла її і прошепотіла їй на вухо, що вона готова до світового рекорду, розповіла Костадінова. Болгарська спортсменка розповідає про свою пораду Магучих. На Олімпіаді в Парижі, яка відбудеться за три тижні, вона могла б стрибнути спочатку на два нуль сім, а потім націлитися на два десять, але Магучих наважилася на це ще перед Олімпіадою. Спочатку вона з другої спроби стрибнула на два метри сім сантиметрів, встановивши свій особистий рекорд, а потім вирішила стрибнути на два метри десять сантиметрів. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року зі своїх коштів, отриманих за олімпійську нагороду, Ярослава Магучих переказала п'ятсот тисяч гривень патронатній службі «Янголи Азову», що опікуються пораненими, полоненими та полеглими військовослужбовцями дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Наступний наш олімпійський чемпіон – це Олександр Хижняк. Бокс, вагова категорія до вісімдесяти кілограмів. Далі ми з вами познайомимося із срібними призерами Олімпійських ігор. Стрільба кульова. Там наш призер Сергій Куліш з Черкас. Спортивна гімнастика, паралельні бруси. Ілля Ковтун. Боротьба греко-римська, вагова категорія до шістдесяти семи кілограмів. Парвіз Насібов, який був прапороносцем на церемонії закриття Олімпійських ігор. Веслування на байдарках і каное. Каное двійки п'ятсот метрів. Людмила Лузан та Анастасія Рибачок. Вільна боротьба Ірина Коляденко. Вагова категорія до шістдесяти двох кілограмів. Бронзові призери. Фехтування, індивідуальна шабля. Наша відома Ольга Харлан. За свою спортивну кар'єру виборола шість олімпійських медалей, найбільше серед спортсменів, які представляли Україну, п'ятнадцять медалей чемпіонатів світу та двадцять медалей чемпіонатів Європи, що є рекордом для українських фехтувальників. Також Харлан є чемпіонкою Європейських ігор та Універсіади. двадцять дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року ім'я Ольги Харлан було вписане в Міжнародний зал слави Міжнародної федерації фехтування, членкиня президії Національної федерації фехтування України. Національний олімпійський комітет України чотири рази визнавав її найкращою спортсменкою року. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року стало відомо, що росіяни цікавилися можливістю переходу до лав їхньої збірної Ольги Харлан, на що та відповіла категоричною відмовою. У дві тисячі двадцятому році американська компанія Mattel випустила для Харлан персональну копію ляльки Барбі, яка виглядає як сама спортсменка у фехтувальній екіпіровці. Таким чином, Ольга стала першою українкою, яка отримала персональну ляльку Барбі. двадцять сьомого липня двадцять третього року Ольга Харлан перемогла на старті особистого турніру на чемпіонаті світу з фехтування спортсменку з Росії під нейтральним статусом, але відмовилася потиснути їй руку після поєдинку, натомість виставивши вперед шаблю і щось сказавши. Після цього Ольга Харлан залишила доріжку. За цей вчинок її було дискваліфіковано з турніру.
тридцятого серпня двадцять третього року одну персональну ляльку Барбі Ольги Харлан було продано за десять тисяч чотириста доларів на аукціоні eBay. Гроші пішли на клініку «Бодро» у місті Нововолинськ, яка займається реабілітацією військовослужбовців. п'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року олімпійську шаблю Ольги Харлан було продано на благодійному аукціоні, ініційованим фондом Сергія Притули за десять мільйонів гривень. Виручені кошти буде спрямовано на закупівлю автоматизованих турелей «Шабля» для нашої піхоти. Наступна бронзова призерка Ірина Геращенко, легка атлетика, стрибки у висоту. Михайло Кохан, легка атлетика, метання молота. Жан Беленюк, доволі таки відомий спортсмен. Боротьба греко-римська, вагова категорія до вісімдесяти семи кілограмів. Ось ми і познайомилися з українськими медалістами Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Але кожен спортсмен, що виборив путівку на Олімпійські ігри і в таких важких умовах захищав честь нашої держави на наймасштабніших спортивних змаганнях, викладався на всі свої сили та вміння, а може і більше, вже переможець. Ми дуже пишаємося нашими олімпійцями. Ми дякуємо нашим захисникам, завдяки яким представники нашої країни мали змогу тренуватися і гідно представляти Україну на світовій спортивній арені. А ми з вами могли спостерігати і вболівати за наших спортсменів. Усі вони кожного дня доводять, що немає неможливого. Головне – віра у себе та свою справу. Вони є прикладом для вас, для майбутнього нашої сильної, незалежної, квітучої України. До нових зустрічей! Слава Україні!